Ви знаєте де? На каналі Зона Рехабу. Кончені, ну нахера таке робити, якщо то не допомагає. Він, коротше, підривається і чує хлопок.
Самурая нема цілі, знаєш, в мене просто от шлях.
Ти робиш хуй
<laughs> Але лагідно.
лагідно. А в нього все одно то сиділо, я йому постійно старався пояснити.
Можна, я вже, типа, все. Ну, я вже не можу лежати просто.
Щастя, здоров'я всіх з прийдешнім Новим роком.
Ура.
Слава Україні, товариство!
Героям слава.
Ви знаєте де? На каналі Зона Рехабу, правильно? Ви молодці. Я Ярослав Новак, це
Лукасевич Максим.
ми фізичні терапевти. Я фізичний терапевт, це пан доктор. Ну і по сумісництву масажисти. Значить, подкаст, хто не знає, цей про масаж, фізичну терапію, реабілітацію і всяке таке. Ми повторились, бо раптом хтось зайшов, не знає, цікаво, що, де, як, я розказав, вже знаєте, дивіться.
Люкс.
Обов'язково треба робити лайки. Ну, це, ладно, це потім, не будемо вас нагружати. Сьогодні ми знімаємо 29 грудня, під кінець року. Ми вирішили вийти, скажімо так, в люди.
Люди. Показати себе.
Ми довго, чесно, не знімали ніякі подкасти. По яких причинах? Причин було багато, але в основному це лінь <laughs> і прокрастинація.
Багато причин. І прокрастинація.
У нас нічого не міняється, у нас все стабільно.
Ні, все стабільно.
Значить, ми думаю, що це буде лайтовий випуск про рік, який минув.
Да. Що було, що у нас в цьому році було? Щось цікаве, може, сталося.
Ну, я не знаю, ми, напевно, будемо говорити про свій особистий досвід, тому що що сталося глобально в нашій країні, у нас продовжується війна. І позитивного в тому нічого немає. Але є певні, скажімо так, локальні позитивні якісь моменти в кожного своєму житті, ми про них поділимося. Розкажемо, що ми не просто живемо і піднімаємо економічну ситуацію в країні, ми, як масажисти і терапевти, допомагаємо військовим. Це так, я зазначу, для того, щоб моя совість була чиста. Ми допомагаємо військовим як волонтери, власне, тим, чим ми вміємо, то, що ми можемо робити, вміємо, знаємо. А далі, як то кажуть, чекаємо свої черги.
Угу. Є в мене хлопчина, назвемо його
Микола.
Микола.
Микола через букву Е.
<clears throat> Але велику Е. Значить, називаємо його Микола. Він, я, до речі, не знаю, скільки йому років, ну йому десь 20 з чимось, 20, 22, 21 чи 22.
21 чи 22.
В нього болі в попереку. В нього постійні тянучі сильні болі зранку, коли він встає. Він відчуває, ну, зі слів пацієнта, відчуття стягнутості. Людина попробувала за свої, це вже триває четвертий рік, і за 4 роки він попробував все. І коли приходять, ну, коли приходять пацієнти і кажуть: ой, я вже все робила, я вже все пробувала, я вже у всіх була. І ти такий слухаєш, думаєш, та, ти всіх була, все ти вже робила. І коли він починає називати, що, знаєш, він проходив курс ударно-хвильової терапії, він проходив курс сухої голки, він проходив курс
Фізичної терапії.
фізичної терапії
Був у відомих клініках у Львові.
у Львові, в хороших відомих спеціалістів. І всюди він був не по разу, не по два, а максимально старався дотримуватись рекомендацій, ну, своїх терапевтів, які ним займалися. І за 4 роки воно взагалі нікуди не зникло. Тобто як воно почалося з того болю, так воно на даний момент, ну, от, там, до приходу, так у нього і було. І що робити було, ну, прям, скажімо так, незрозуміло, неясно, тому що вже, ну, от людина все робила і нічого їй не допомагало. <clears throat> Значить, до чого ми прийшли? В принципі, прийшли до того самого, почати все спочатку, почати все, попробувати, ну, пересвідчитись в тому, чи дійсно там ті масажі і все решта, там блейди, голки, чи вони там дійсно допомагають, чи не допомагають. Ну і до чого я то все веду, що на даний момент стан полегшується, трошки є зрушення, є позитивна динаміка. На процентів, зі слів пацієнта, на процентів 10, там 10-15 йому за останні 4-5 разів йому стало краще. Щоб ви розуміли, значить, то, від чого стає краще, це від масажу. Не від масажу, від пропрацювання тригерних точок.
Угу.
Тригерні точки я пропрацьовую, стоячи на колінах на кушетці. І великим пальцем я давлю, <laughs> ну, десь я зі спини доходжу до підшлункової, мені здається. Ну, тобто там же я кожну горбистість поперечного відростка хребця я відчуваю. До клубової, до гребня клубової кістки і зверху, і знизу, і ще чуть-чуть буде через сечовий міхур. І від цього йому стає легше. І від цього він стає, каже: о, нарешті я от прям щось чую. Що до того, до чого ми прийдемо з ним в кінцевому, ще не знаю, але принаймні зараз є хоч якесь позитивне зрушення за 4 роки.
Значить, випадок цікавий, і справа в тому, що цей хлопчина вперше прийшов до мене, а потім я його відправив до Максима, тому що я знав, що це не мій клієнт-пацієнт. Чому? Тому що є такий ефект, фізіологічний, який називається центральна сенсибілізація. Ми про нього говорили, мені здається, що якщо болить довгий період часу, значить біль переходить з якоїсь потенційно травмованої ділянки або з ділянки просто постійного болю в нервову систему, в ці гангліонарні мішечки, і біль по факту вона залишається в самій нервовій системі. І з нею працювати набагато тяжче. І, коротше, коли він до мене прийшов, я з ним почав працювати, і ну, він такий сам по собі хлопчина,
Ну, психосоматика присутня.
психосоматика, скажімо, присутня. Та. І з такою людиною, з таким пацієнтом працювати насправді важко, тому що не зрозуміло, що йому допомагає. Тобто, якщо в стандартних випадках ти розумієш, що в таких випадках, там, при міофасціальному больовому синдромі треба що? Треба голку, треба блейд, треба фізичні вправи. Все. Тут тобі розказують, що все вже пройдено, нічого не допомагає. І коли тобі називають там якісь клініки, спеціалістів, ти такий думаєш, ну якщо вже там не помогли, ну то а що ж я зроблю?
То а що ж я можу зробити?
Ну давай, зараз ми попробуємо. Ну, мені, чесно, я не люблю з такими випадками працювати, це не мій пацієнт, я відправив його до Макса, Макс вже з його там шпілі-вілі з ним робить. Ну, <laughs>
Пальці <laughs> заходять глибоко.
пальцеві, та. Пальцева методика, <laughs> не знаю.
Методика.
Тригери там добре проминаємо. Який результат зараз в нього?
Ну от зранку він йому легше просипається, не відчуває такої скутості сильної.
Угу.
Довше може сидіти, на кушетці, коли лежить, не хоче сісти чи на бік повернутися. Тобто,
А він хотів.
ну, він хотів. Тобто, коли він лежав, він каже, можна, я вже, типа, все, ну, я вже не можу лежати просто на животі.
Угу.
Зараз вже такого навіть нема того відчуття.
В мене кейсів супер якихось цікавих не було. У мене в більшості кейсів всі стандартні. Так як в тебе, так як в когось іншого.
Ти розкажи, що я до тебе відправив. <laughs> Ти до мене, а я до тебе відправив з міофасціальним больовим синдромом.
Буває міофасціальний больовий синдром, який не знімається ну нічим. А чому?
Значить, коротко, коротко, щоб було зрозуміло. Була пацієнтка, в якої був 100%, ну там просто 100% міофасціальний больовий синдром.
Угу.
Просто клініка, тригер, який іррадіює, ну просто от все, от бери той тригер, розминай. Я і мнув, і голки, і прям по 10 штук чуть не в один тригер, і банки ми з нею ставили, і перкусу. Ну все, що можна, мануальну терапію, мобілізацію грудного відділу, а прям ромбовидний м'яз.
Ага.
Ну, хто знає, той знає.
Прям класичний, можна сказати, спеціалістів, класичний тригер в ромбовидному, там, ділянці, там, ну, малого, напевно, ромбовидного м'язу.
Цикнем десь його там.
Ну просто ну, не придумаєш банальніше. І ми займалися 5 разів, і просто ноль ефекту. От взагалі не було полегшення.
Таке буває реально рідко.
Ні от таке буває, ну я не знаю, я не пам'ятаю, коли мене останній раз таке було. Після сеансу це було, ну може на процентів там 20 легше, зранку просипається, все те саме. День проходить, ми перерву робили в день, в два, робили в 5 днів перерву. Тейпи, шмейпи, взагалі до одного місця. Я відправив її до тебе, ти зробив з неї магію.
Та особливо, ні, ну ви розумієте, коли людина відправляє до мене клієнту і каже, я вже не знаю, що робити, і вона приходить, і ти думаєш, а я що з нею, а я що буду з нею робити? Ну, типа, якщо би ти все зробив те, що я знаю і вмію, і все одно відправив до мене.
Ти розумієш, я відправляю до тебе і говорю, що в мене є спеціаліст, просто, ну, це вищий рівень.
<laughs> Вищий рівень.
І вже якщо вже він, і коли людина приходить, і вона розуміє, ні, ну він крутий, він круче, значить, якщо вже він, то вже все, то вже, ну, <laughs> сумки йде <laughs> і до Бога.
Вмирати?
І тому вона приходить зразу з надією і з вірою, що от цей мені поможе. Ну раз мені прям хороший спеціаліст порекомендував ще краще, це ж розумієш, як воно сприяє психологічно, да.
Ну, психологічно так. Ну, загалом, я більше слухав, ніж робив, чесно. Тому що я вислухав все те, що сказала пані, і, в принципі, я такий тягнув час, думаю, послухаю, вислухаю, а що зроблю, вирішу по ходу. Значить, та нічого, зробили ми з нею декілька вправ, я показав, які вправи робити вдома. Ми з нею зробили вправи мобілізацію суглоба з надавлюванням. Тобто, грубо кажучи, надавили на тригерну точку, і вона сама рухала там кінцівкою, лопаткою. Ну і біль зменшився. Я не скажу, що це прям моя заслуга як суперспеціаліст. Я вважаю, це те, що Макс з нею попрацював з цим тригером. І на якийсь момент, все рівно, в якийсь момент, типу, він свою роботу зробив, а я просто, знаєте, так вишеньку на торті поклав і все чудово.
І все. І підписав роботу.
І підписав роботу. А добре, а що вона зараз? Не дзвонила до тебе, не писала?
Ні?
Все добре?
Напевно, все добре.
Або заблокувала нас двох? <laughs> Бо я не знаю, я це вже не...
Я після випуску напишу і спитаюся.
Добре. Буває таке, що якісь стандартні методи, вони просто не допомагають. Ну от не допомагають і все. Тому що взагалі біль – це дуже така суб'єктивна штука. Виникає він по різних причинах, з різною інтенсивністю, тобто він завжди різний. З ним треба працювати з кожним треба працювати індивідуально.
Індивідуально.
І, ну, я вважаю, що масаж, ну і взагалі маніпуляції, мануальна терапія – це Та штука, в якої немає алгоритму на всі, прям всі там якісь випадки. Бо тому що біль, яка основне завдання там масажиста чи фізичного терапевта? Зробити так, щоб не боліло, і зробити так, щоб воно нормально рухалось, коли воно хреново рухається. Якими методами це робити? Ти хоч з бубном можеш скакати, якщо це допомагає, будь ласка.
То слава Богу.
Раніше я, знаєш, так само, як і ти, відносився до тих самих остеопатів, які роблять оці краніосакральну терапію, ще якусь буйду, типа, ну ви кончені, ну нахера таке робити, якщо то не допомагає, дії на тканини нема. Але воно допомагає. І людина, яка умовно там, як цей чувак, 4 роки, центральна сенсибілізація, знаєш, прийшов до краніосакрального терапевта, той щось почаклував, почаклував, йому стало легше. Може ж таке бути?
Та може, може.
Може. Тому цього не треба, скажімо так, ну, не треба це відкидати.
Цуратися. Ти про остеопата? А, не відкидати.
Так. Хоча, ну, та вони чмошники, ну, в більшості випадків. Всі остеопати, більшість остеопатів чмошників.
Ну, да ні,
Та, ну, будемо чесні, ну, роблять відверту херню.
ну не всі, ну як, ну так
Ну, я ж кажу, більшість чмошників остеопатів.
Ну добре. Я не підтримую цю думку, але добре.
Ну, хай буде, я підтримую, нехай мене захейтять всі, хто там має відношення до остеопатів.
Всі остеопати.
Напишіть, я вашу думку прочитаю, можливо, я вибачусь на другий раз. Хто його знає. Я людина, яка ніколи, я не є твердолобий. Тобто, якщо мені напишуть і скажуть, що дивися, чому ти не правий, ти не правий, тому що так, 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 я кажу, хлопці, все, дякую, вибачте, я був неправий і будьте здорові. Але, зважаючи на те, що я бачу в соціальних мережах, це хочу так матюкатись сьогодні. Дуже хочу.
Давай.
Пуйота то є. Страшна. Знову ж таки, люди з травмами реальними, чому вони не ходять до остеопатів?
А, ну тут же їхня полномочия, все, обсралися.
А, все. А чого? Чого?
Ну тому що
Чому, блядь, хребці вставляють, а от помогти, нам, не знаю, вилікувати фактичний лістез, коли хребець з'їхав реально, тому що там є нестабільність. А чому вони не можуть? А все, треба до хірурга.
остеопатія це вже...
То все, то операція.
Тут є явна, розумієш, тут є явна причина, з якою вони не можуть впоратися, і на яку вони не можуть сказати якусь афімерну якусь річ, що це там воно енергетичний потік потім стане. Ну, рука не рух, там є лістез на МРТ, ну все, потік, не потік, він є, ти нічого не зробив. Ні, я в тому плані, чому я за остеопатів тебе не підтримую? Я тільки в тому плані, що є от ті моменти, коли людині треба оце почути. От вона хоче почути, що так, дійсно, це от її чакра заблокована. І вона така, нарешті я знайшла. Ну, люди приходять, які от приходять, ти починаєш щось говорити, і вони зразу такі, да.
Скажу тобі.
От вони би прям могли тобі прям п'ятюню би тобі відбили, бо ти просто говориш то, от що вони і от хотіли, і вони шукали спеціаліста, який би сказав, що в них є, значить, біль там через якусь там порушення мобільності. А є люди, які приходять, чують про мобільність і такі, Що в мене чакра взагалі? Чому ти не розумієш про чакри? Чому ти не знаєш, що це таке? І все.
Як правило, люди такі, про які ти говориш, йдуть якраз до тих чакрунів.
Ну от.
<laughs> Чакруни. До таких чакрунів. Ну, дивися, з точки зору там тої самої психосоматики, якщо спеціаліст компетентний в якихось фізіологічних процесах, от до мене там приходить людина. У мене завжди перший сеанс з людиною — це в більшості лекція, ніж будь-яка, ну там робота є, звісно, але в основному це розмова. І під час цієї розмови я можу людині там прочитати лекцію, чому її ну, тобто, як відбуває, я не скажу чому, а як відбувається от процес виникнення болю, як відбувається процес виникнення тригерних точок, процес спазму, процесу, там, не знаю, якогось порушення мобільності і тому подібне. І коли людина чує якісь такі, з точки зору моїх там слів, якісь логічні речі, та, вона все ж таки думає, а може це не чакра? Бо ти розумієш, ну, типу, що там ніякої, ну, у вас болить, біль генерується там в нервовій системі і так далі.
Ну, да.
Але що можуть остеопати? Я тобі скажу дуже круто. Вони дуже круто вміють будувати теорії.
О, да.
Дуже круто. І насправді, то, що там я пояснюю фізіологію, да, це, ну, це теорія, але ця теорія має підґрунтя наукове. А остеопати, вони будують теорії, які базуються на анатомії і на логіці.
На логіці. Просто на логіці без.
Типа, от що є там зв'язка печінки, вона кріпиться до шлунка, шлунок, він, понятно, що він переходить в травний тракт, правильно? І травний тракт, він ж, це ж гортань, і він от тяне м'язи шиї вниз, і у вас болить шия.
Угу.
А причина в зв'язках печінки.
Логічно, логічно.
Логічно звучить.
Логічно звучить.
Але чи це правда, чи ні, тут, типа, ну ні.
Ні.
Ну це неправда.
Ну, це неправда.
І взагалі в фізичній терапії важливо будувати теорію.
Свою?
Важливо для пацієнта.
Мгм.
Для спеціаліста теорія не завжди важлива.
Вирішальну це грає.
Так. Сама історія, теорія, вона не завжди важлива.
Угу.
Важливо, тому, як ти будеш працювати. Побудуй схему роботи. Тобто, запам'ятайте, ви от клієнти, я завжди там учням кажу, будувати теорії треба. Та? От до вас приходить пацієнт, треба йому щось сказати, бо якщо ви нічого не скажете, то він від вас просто піде, навіть якщо ви знаєте, як грамотно працювати. Але де ту теорію вам треба взяти? Вам треба вчити анатомію, фізіологію, базуватись на
Фундаментальному.
фундаментальному рівні, так. Але на вашу роботу це може ніяк не повпливати. Тобто, чи це буде там неспецифічний біль в попереку, чи це буде там, умовно, тригер в сідниці, чи щось в тому роді, бо давайте так, неспецифічний біль в спині, це він лікується непонятно як. Любими методами просто.
Непонятно як.
Якщо ми вже беремо там конкретно, чи це суглоб, чи це там грижа, ну, вони мають конкретні методи лікування. Але якщо це неспецифічний біль, який зустрічається в 85% випадків, 85% випадків, то ти будуй теорію, не будуй, ти все одно будеш робити плюс-мінус одне і те саме.
Да, я тут прям згоден.
Ти можеш вигадати там любе голубе.
Центів.
Тому теорія, вона важлива, але коли ми маємо неспецифічний біль в спині, то там можна вигадувати будь-що. Кейс для більшості фізичних терапевтів, він досить стандартний. Це травмований ахіл, це мій колега травмував собі ахіл, скажімо так, на футболі. Біг, травмувався, впав, ну, коротше, травмував ахіл. Значить, яка в цьому всьому історія цікава? Перше, що я з ним працював в силу невеликого досвіду роботи з ахіловим сухожиллям, я з ним працював не досить коректно. Ну, скажімо, не то, що коректно, я робив все правильно, але недостатньо.
Ще б чуть-чуть.
Ще чуть-чуть, так. І тут мене пан Іван <laughs> Карючок, скажімо так, лагідно сказав, ти робиш хуйню.
<laughs> Але лагідно.
Лагідно сказав мені там. І, власне, він поділився зі мною програмою, і ми з ним почали працювати. З тим моїм клієнтом, колегою. Але що стається? Черговий обстріл, ну, не черговий, обстріл Львова, який буває насправді дуже рідко, і ми завдячуємо всім воїнам, ППО, ЗСУ, всім, коротше.
Угу.
Ну, от він, типу, шов добре не заріс.
Угу.
І він, коротше, каже, чую, летить шахед, оцей пропелер.
Угу.
І каже, я підриваюся і підриваюся саме на ту ногу. Він, коротше, підривається і чує хлопок. Але, типа, не болю, ні нічого. І, коротше, включається світло, а в нього нога заюшена, просто все в крові. Тріс шов. Тріс шов, і з ахілом все добре. Ну, і вони зразу поїхали в лікарню, зашили.
Йому робили операцію, що у нього шов, правильно?
Так. Ну, типу, в нього був травмований ахіл, йому зашивали, та.
Ахіл йому зашивали. Бач, я того не знав.
І шкіру йому, ну, типу, ну, шрам, натягували його, зашивали, бо там, типу, 5%.
Ну, понятно, та, ну та. І порвався просто шов?
І порвався шов, поняв? І, коротше, все, що ми робили до того, там був результат, ми вже ходили на одній палиці, і починається все відкатуватись назад.
Ну і це така теж психологічна штука, тому що коли ми вже з ним працювали 2 тижні після того, як йому зняли гіпс, чи в нього лангета була, я вже навіть не пам'ятаю. Відпрацювали, він вже ходив, він, знаєш, впевнено ходив. Після того, як другий раз порвав, працювати було набагато важче, тому що цей психологічний момент, коли там йому вже страшно було вставати, знаєш, на ногу, страшно було якісь маніпуляції з ним проводити, тобто реабілітація була ще довше, плюс брак часу, плюс то, плюс все.
Угу.
Ну, зараз він ходить без палиці, коли не слизько.
Угу.
В принципі, паттерн ходьби плюс-мінус нормальний, але є ще з чим працювати.
Кінезіофобія якась така вже розвивається.
Кінезіофобія є, ну, вона була на початку, зараз вона набагато менше. Дуже важливо працювати не тільки з самими структурами, але й психологічно. Пояснювати, чому так сталося. Тому що от його питання було постійно, а чому воно порвалося? А чому воно порвалося? Кажу, ну, типа, тому що ти різко став, дуже різке навантаження, форсоване навантаження. Ну, пояснював причину. А в нього все одно то сиділо, я йому постійно старався пояснити. Я постійно там, коли ми пробували ходити, я його там підтримував, завжди фіксував йому кінцівку. Ну, тобто, щоб він звик, ну, ходити, щоб цей паттерн був нормальний. Але скажу, що дуже круто допомагає. Мобілізації, само собою, круто дуже допомагає на перших етапах, це PNF. Коли ми з ним робили оцей паттерн кроку, знаєш?
Угу.
Тобто він давив, я тримаю в одну і в другу сторону. Відповідно, паттерн ходи так формується набагато краще. Ну, взагалі там сукупність різних методів, ну, типа, там їх куча просто. Мобілізації, розтяг, блейди, грілки, там все тупо було. Дякую ще раз Карючку Івану за те, що поділився програмою. Ну, це прям така ну, реально дуже крута програма, дуже тобі дякую. Взагалі, Іван, це світило реабілітації, серйозно.
Еліта українського рехабу.
Еліта. Які в тебе плани на майбутній рік?
На майбутній рік.
Крім того, що вижити.
А, все, тоді.
<laughs> Планів більше немає.
<laughs> Я особо не будую аж так плани. <clears throat> Професійно.
Професійно, професійно.
Ні, професійно в мене якихось таких планів не було. У мене план виступити на змаганнях в квітні.
Скажи, на які змагання?
6-го. Це поки що таємниця покрита мраком, бо ще не факт, що все вийде, тому просто
Так, ну ти скажи, в тебе тоді вже буде не буде свалу.
<clears throat> не буде свалу. Взяти майстра спорту по строгому підйому на біцепс, або хоча б КМС. <laughs> Ладно, ладно, не смійся. Просто КМС аби хоча б виконати.
Та я не смію, я тішуся за тебе.
Та ти так заулибався, я поняв, що це.
Ні, реально.
Взяти КМС і дуже хочеться. Знаєш, що захотілося?
Ні.
Я завжди всім розказую, і пацієнтам, і я так завжди до того відношуся, до спортзалу. Своє задоволення. Хто б що не говорив, я говорю завжди, ніхто нікуди не планує виступати, ніхто не буде тягнути 500 кілограм.
Угу.
Просто для здоров'я ходити, щоб була тонус м'язової системи, щоб не старіти, да, щоб у нас організм завжди був.
Угу.
Не було травм якихось. І я коли дивлюся, як малий на карате, от вони там готувалися до змагання, він там отримав оранжевий пояс, і він кожен раз приходить і каже, от я таке зробив, я таке зробив, а буде то, а буде то. А я, типу, так виглядаю, а я просто ходжу, і в мене немає якоїсь такої, ну, в самурая немає цілі, знаєш, в мене просто от шлях, от вже от просто в зал.
Угу.
Я подумав, треба щось собі таке придумати, щоб не сильно травматичне, <clears throat> бо була думка троєбор'я. Тобто станову, присід і жим. Але я зрозумів, що мені шкода хребта і колін для станової і для присіду, які я, в принципі, вже не роблю останні 2 роки. А біцепс можна. Ну, тому отакий в мене план зробити КМС.
В мене, значить, плани на навчання. Ну, якихось, розумієте, немає якихось таких курсів, прям, що от пішов і щось нове, щось нове.
Що прям, да, до когось хочеться піти.
Та, як правило, хочу до Руслана.
О, да.
Фамілію я не пам'ятаю, але до Руслана, який займається сколіозами. У нього дуже класні семінари. Ну, ставимо його інстаграм просто, тому що для спеціалістів це буде корисно, а ми не жадні.
В лютому має бути у Львові.
Хочу до Агранова, хочу до Руслана. Я би ще поїхав до Згурського. Я в Згурського не був. У мене були колеги з Згурського, теж дуже гарно. Не знаю на що, просто хочеться поїхати. Тобто, розумієте, ну, ті, хто не посвячений, скажімо, в тему там реабілітації, масажу, мануальної терапії, в нас таке є штука, як Макс сказав, хочеться більше поїхати до людини. Тому що ти бачиш, який він спеціаліст, навіть не важливо, на що ти поїдеш.
То послухати, поговорити.
Просто поїхати, послухати, поділитись досвідом. Це, ну, це набагато прикольніше. Мені здається, воно... Ти просто бачиш, як працюють інші, і в тебе міняється трохи оця от парадигма твоєї роботи. Ти можеш щось міняти, щось переосмислювати. І це завжди круто. Тому на курси треба їздити не за якимись, ну, за знаннями, то понятно, новими, це 100%. Але за от тим, тут дуже важлива частина, подивитися, як працюють інші, за новим досвідом, в принципі. Плани на наступний рік щодо нашого подкасту.
О, це важливо.
Це важливо. Я думаю, що подкаст повинен розвиватися.
Повинен набувати якихось інших форм в плані, там, можливо, ми щось придумаємо. Ми обіцяємо пі***о, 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 і ніяк ми не випустимо якихось відео, яке буде трошки іншого формату, ніж подкаст, але загалом плани є, надіюсь, вони будуть збуватися. Тому чекайте на наступні відео, вони будуть виходити частіше. А головне, щоб ви писали те, що вам хочеться побачити на цьому каналі. Тому що ми, знаєте, ми туди-сюди важко трошки зорієнтуватись. Ви можете нас зорієнтувати, що ви хочете почути, що ви хочете дізнатися. Я думаю, і вам корисно, і нам простіше. Тоді всіх вітаємо з пройдешніми вже святами різдвяними. Хто перейшов на нормальний календар, хто ще лишився з московським патріархатом,
Давайте, переходьте. <laughs> Переходьте.
переходьте. Хотілося сказати хуйаку, але ми запікаємо, ми все запікаємо, але ладно, не будемо піднімати релігійної теми. Щастя, здоров'я всіх з прийдешнім новим роком. Надіюся, в наступному році зустрінемося і будемо продовжувати працювати, буде краще і ліпше.
Ура.
Ура!